Євген Денисов – краєзнавець, дослідник і публіцист, автор кількох книг з історії Бердянська. Його роботи ґрунтуються лише на фактах. В руках Євгена книга, видана у 1835 році «Статистичні записки про зовнішню торгівлю Росії». На 115-й сторінці дається пояснення, для яких цілей був побудований Бердянський порт.
Устроенная на Бердянской косе пристань служит для заграничного сбыта через Керчь пшеницы и других российских произведений из Екатеринославской, Слободско-Украинской и прочих соседствующих губерний, также из ногайских селений.
Будівництво пристані почалося одночасно з будівництвом міста у 1827 році. Незважаючи на це, офіційні дати заснування міста та Бердянського порту не збігаються.
Документ об отмежевании земли для города и порта был подписан 3 ноября 1827 года. Отличие у нас получается в том, что город празднует свой день рождения 3 ноября 27 года, вот, а порт отмечает свой день рождения 1 июля 1730 года. Здесь именно от нарезки земли для города и порта, а порт именно со дня открытия пристани. Приехал Керчи-Еникальский градоначальник Семковский, и в торжественной обстановке открыли пристань.
Але все ж День міста у Бердянську відзначають не в липні і не у листопаді. Є інша дата, яка одночасно і радісна, і сумна. 17 вересня 1943 року, після 2 років німецько-фашистської окупації, місто було звільнено. Одна з копій рідкісних фотохронік так само в руках дослідника.
Вот я, кстати, показываю вот этот уникальный снимок, снятый вот как раз в район 2-3 причала. Ожидались по планам чуть раньше, чем 17 сентября. Что-то не получилось. Высадка была десанта в районе Мерликовой балки, в районе Косы. И основной выход десанта планировался на причалы Бердянского порта.
Напередодні свята 16 вересня до могили воїнів-десантників, які загинули, визволяючи Бердянськ від німецько-фашистських загарбників, з букетом квітів щороку приходить тендітна жінка. У 1941 році Ганні Кутовій було лише 8 років.
Мы гуляли во дворе и вдруг услышали гул самолетов. Самолеты летели так низко, что мы увидели кресты на них. Но мы, дети, не поняли, в чем дело. Начали бомбить город. Выскочили наши родители, забрали нас. Так началась для нас война.
Ганна Кутова пережила 2 роки окупації. Вони назавжди залишились у пам'яті як найстрашніший період у житті.
Кто-то сказал, что мы евреи.
Мама упала в обморок, а соседка выскочила и говорит: какие же они евреи. Посмотрите, у них иконы православные. Но нас спасло то, что пришли за нами румыны. Румыны стояли вместе с немцами, воевали. Они развернулись и ушли. Вот так вот мы прожили в голоде, в холоде, в страхе.
За час окупації було вбито тисячі невинних людей. Десятки тисяч були вивезені на примусові роботи у Німеччину. Не всі повернулися. З тих пір і відзначає місто 17 вересня як головне свято Бердянська. З важливих подій в історії міста – весна 2014 року, коли мала відбутися силова зміна влади.
Тоді, я пригадую, був Майдан і антимайдан. Антимайдан був такий широкий, а Майдан то можна було майданчиком назвати, Євромайдан, я маю на увазі. І був якийсь острах, був якась невизначеність, але от завдяки купці цих людей, які починали Майдан, і стійкості, і мужності, і з відкритими серцями, і до них почали люди більше тулитися, більше до нас приходити. І ми зараз маємо то, що маємо.
З початком бойових дій на сході України виникла загроза проникнення в Запорізьку область диверсійних збройних груп з метою дестабілізації ситуації, в першу чергу у мирному курортному місті. Одна зі спроб збройного захоплення влади в Бердянську була відвернена силовими органами.
В город было зашло судно с оружием с Крыма. Вот. И явно предполагался вооруженный здесь переворот. Я думаю, власть была бы свергнута. Был уже так называемый народный мэр, который впоследствии был арестован. При задержании мне известно, что их было три человека, которые вывозили оружие. Один был убит на месте при задержании, один раненый взят в плен.
Об'єднавшись у громадську організацію «Бердянська самооборона», патріоти міста почали діяти більш активно. Завдяки їх наполегливості на в'їзді в місто з'явилися блокпости.
Это были просто люди, которые за свои деньги покупали блоки, нанимали транспорт. И власть на тот период, она в каком-то инертном положении была, она ничего не предпринимала. Колоссальных усилий стоило. Более того, реальной угрозой был наш аэропорт, который туда могли спокойно сесть любые борта и высадить десант. Мы же, опять же, своими силами взлетную полосу, теми же блоками мы перегородили взлетную полосу и старались курировать. Но изначально мы на блокпостах стояли В основном наши люди стояли, безоружные абсолютно. А потом уже к нам начали уже подтягиваться сперва милиция, потом Национальная гвардия, пограничники и так далее, работники СБУ.
Незабаром багато хто з тих, хто перебував у лавах бердянської самооборони, підписавши контракт, стали військовослужбовцями Національної гвардії Збройних сил України. Беручи участь в антитерористичній операції, троє з них віддали свої життя. Всього ж за час військового конфлікту на Донбасі, а також під час захоплення Криму російськими окупантами, загинуло 11 вихідців з Бердянська. Сьогодні Бердянськ – це місто миру і спокою. Підтвердження – рекорди літнього оздоровчого сезону 2016.
В этом году мы очень рады тому, что нас посетило в 6 раз больше отдыхающих, нежели в прошлом году. Наверное, это все-таки благодаря нашей рекламной кампании, которую мы провели, на которую были выделено 2 миллиона 413 тысяч, из которых мы уже потратили на определенную работу средства. Вот, мы выпустили и поклеили в 14 городах Украины бигборды с размещением нашей рекламы с целью того, чтобы к нам непосредственно начали ехать отдыхающие.
Є ще те у Бердянську, без чого неможливо уявити місто-курорт – це лікувальні грязі. Протягом більше ніж 100 років чорну корисну масу отримують з природних лиманів. На оздоровлення сюди приїжджають з різних куточків України, близького і далекого зарубіжжя.
Я первый раз. Мне в санатории все понравилось. Я принимала жемчужные ванны днем. Утром рано ходила купаться в море.
С июня месяца ходила и все время говорю: сыночка, хочу в Бердянск, хочу в Бердянск. Вот не знаю, почему, другое мне предлагали. Хотела в Бердянск.
Але не тільки за лікувальними грязями, морським повітрям, сонячною погодою, подолавши тисячі кілометрів, їдуть в Бердянськ.
Місто Бердянськ зараз займає таку яскраву нішу для проведення фестивальних заходів, таких як Всеукраїнський фестиваль творчості «Три кита в океані дитячих талантів», Всеукраїнський фестиваль дитячої творчості «Топ-Топ», «Зірки Азову», «Зірки Пекторалі», «Мистецтво і море без кордонів». В цьому році дуже-дуже був великий попит на Бердянськ як фестивальну площадку. В цьому році треба відмітити, що дуже багато гастрольних заходів.
Найближчим часом у Бердянську стане на одну пам'ятку більше. На День міста на площі перед будинком одружень з'явилися фігури пари лебедів, символу любові і вірності. А в одному з житлових районів міста на стіні сірої господарської будівлі Бердянської гімназії з'явився мурал. Працював над ним художник із Маріуполя.
Эта стеночка сейчас вот украшается для того, чтобы добавить, знаете, как Элемента праздника все-таки в учебный процесс. Это все должно идти с интересом. Вот у нас вроде как такого не было, но хочется детям сделать приятное.
Два проекти по розмальовці огорожі території морського порту і невеликого кафе на березі Бердянської коси вже реалізовані. Завдяки яскравим кольорам і незвичайній композиції непоказані архітектурні об'єкти вже стали пам'яткою курортного Бердянська. Цього ж дня відбулися інші культурні заходи як у центрі міста, так і у житлових мікрорайонах. У парку Шмідта можна було послухати виступ духового оркестру військово-морських сил України з Миколаєва. А морська піхота організувала виставку сучасного озброєння та пригостила рибною юшкою з польової кухні усіх бажаючих. Завершилося свято Дня міста на Приморській площі концертом творчих колективів та зірки естради переможниці пісенного конкурсу Євробачення 2004 Руслани. Ігор Стрельцов, Бердянськ, TV5.